Я відповідаю на запитання, які ви пишете мені в Tik tok і тут в Ютубі на моєму каналі. Наступне запитання. Дякую за відео, дуже цікаво. Що плануєте малювати на таких огромних холстах? Я думала теж купити, але мені треба добре поміряти машину перед тим, щоб точно влізли, написала Таїсія. Дякую за запитання, Таїсія. Це запитання було на відео, де я показувала, що я купила дуже великих полотна. На цих великих полотнах я планую писати серію пейзажів з польовими квітами і також планую закінчити мою серію з абстракційними квітами-вишиванками, яка в мене вже розпочата, і в мене є з неї три картини. Так що це для більш таких грандіозних проєктів. Переважно я малюю мініатюри, щоб продавати на Etsy, середнього розміру картини, а такі великі картини на Etsy, звісно, я виставляти не буду. Ці картини будуть для мого сайту, будуть для інших галерей, на яких я буду реєструватися і виставляти. Наразі в мене є аккаунт на Saatchi, але там нічого не продається, тому що я його не веду, і він там старі картини якісь стоять. Так що так. Я переїхала зараз в інше мешкання, в мене тепер є майстерня, в мене тепер є простір, і тепер я можу собі дозволити творити великі картини. І, звичайно, великі картини потребують інших майданчиків для продажу, не Etsy. Дякую вам за запитання. Так, наступне запитання. Анна Джуринська. Анна Джуринська написала: спасибі, дуже цікаво. Відкриваю для себе Etsy, надихаючись вашою творчістю та досвідом. Дякую. Виникло питання. Висилаючи картини з України за кордон, по ідеї потрібно оформити документи, що вони не мають цінності. Цікаво, як це працює не на території України. Відповідаю, коли я відправляла картини з Польщі через Etsy, коли мене купляли через Etsy, я відправляла з Польщі, то ніяких документів не потрібно було. Просто пакуєш, приносиш на пошту, пишеш це картина, її вартість і так далі, і якби з цим проблем немає. З Польщі можна висилати. Така ж сама система працює в Канаді, тут теж пишеш картина і висилаєш, не треба там щось видумувати, тому що я знаю, деякі люди з України, наприклад, пишуть, що це якийсь принт, або якесь декоративне панно, або ще щось для того, щоб не робити цю справку, ці документи про е, культурну цінність цієї картини. Так що, от, наприклад, з мого досвіду в Канаді і в Польщі цього не треба. Я думаю, що в інших країнах Євроунії теж не треба робити ніякі довідки. Але ви можете сходити на пошту і запитати, вам там дадуть відповідь. Дякую за запитання. Коментар під моїм відео про Etsy. Деякі думають, відкрию магазин, виставлю товар і все розкуплять. Смішні люди. Е, відкрила магазин, кожен день виставляла по одній картині на Etsy. Приблизно через місяць замовили одну картину в кінці лютого, а другу в травні. Вони недорогі, тому що маленькі. Першу я так і не змогла відправити, а за другу ще не прийшли кошти. Якщо я б ніде більше не заробляла, то вже б померла з голоду. Так, я вам вірю, і це дійсно так.
І у моїх відео в Tik tok про Etsy я завжди розповідала, що якщо ви плануєте відкрити магазин і одразу в ньому заробляти, то у вас так не вийде. Як мінімум, вам потрібно витратити один рік безперестанної праці з дуже великою кількістю товарів, щоб почати заробляти на Etsy. В мене, наприклад, магазин вже не перший рік, але навіть з моїм досвідом, навіть з кількістю картин, які в мене є, минулого року я продавала добре, цього року, просто після Нового року Etsy змінила алгоритми і продажі впали просто до, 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 смішних, до смішного заробітку, насправді. І так, якщо б я десь не підробляла, то б я теж померла з голоду. <laughs> І якщо б в мене не було чоловіку, чоловіка, то так. Але не треба покладати свої надії тільки на Etsy. Намагайтеся заробляти ще на інших якихось майданчиках, намагайтеся продавати картини в O L X, в маркетплейсі, на ярмарках, в своєму Instagram, в своєму Facebook. Всюди пишіть, що ви продаєте, пишіть ціну і так далі, і тому подібне. Тому що Etsy це, ну, навіть на своєму досвіді, один місяць добрий заробіток, другий місяць може бути взагалі нічого. От зараз я намагаюся викарабкатися з цієї е, чорної діри, яка в мене з Etsy образувалася, і то заробіток дуже невеликий, але я намагаюся продавати де тільки можу. Так, наступний коментар. Цікаво, ви малюєте те, що хочете, чи підлаштовуєтеся під покупців? Це цікаве запитання. Я е, підлаштовуюся під покупців, але малюю те, що хочу, те, що мені більше подобається. Якщо б я повністю підлаштовувалася під покупців, то мені б довелося писати портрети на замовлення, будинки на замовлення, портрети тваринок і так далі, тому що це самий популярний товар і це завжди замовляють. Якщо ви добре робите свою роботу і розрекламований у вас магазин, то вас будуть це заробляти. Я дуже люблю писати пейзажі, дуже люблю писати квіти, пишу я ось таких ось янголів. Янголів в мене переважно купують на Різдво, але це те, що мені подобається писати. Я дуже не люблю писати портрети, але іноді я їх пишу на замовлення. Ну, ось якось так, розумієте? Не знаю, як відповісти. Підлаштовуюся в якому плані? Стиль, в якому я пишу, це мій, це я так люблю писати, мені так подобається. Квіти мені подобаються, але потім я дивлюся на Etsy, що купують більше. Купують, якщо купують соняхи, там, ще якісь там квіти або якісь специфічні пейзажі, то я намагаюся більше писати цих пейзажів, але я не пересилюю себе, і це якби воно з часом все поєдналося. Я зараз пишу те, що мені подобається, і це купують. Може, не дуже купують, як мені б хотілося, щоб мені, щоб мене кожного дня купували, але це купують.
Сподіваюся, я відповіла на ваше питання. І ще один коментар. Таня, вітаю! Все дуже гарно. Підписалася на вас. Який акрил ви використовуєте? Я вчуся малювати, правда, вже запізно. Але чимось потрібно знімати стрес. Самі знаєте від чого. Знаю. Рада, що попала на ваш канал. Бажаю успіхів в творчості і гарних продаж. Дякую вам за ваш коментар. І я вам відповіла під цим коментарем, який акрил я використовую, але я ще відповім у відео, може комусь знадобиться. Коли я мешкала в Польщі, я дуже любила акрил Ренесанс. Зараз покажу. Так виглядає цей акрил, він дуже класний, я його рекомендую, дуже гарні кольори, дуже гарна текстура, він дуже класно криє, суперова фарба і ціна в нього нормальна. Я не знаю, скільки він зараз коштує, але це я його купляла в Польщі. Він в мене вже, ось, бачите, закінчився, але тут в Канаді я ось знайшла ось такий акрил Collegial Dartzeel. Він зовсім недорогий, оця баночка, мабуть, десять доларів коштує, його надовго вистачає, і він доволі таки нормальний. У нас тут популярний акрил Golden, але він дуже дорого поки що коштує, я ще поки що його собі не купляла. Якщо ви в Україні, я рекомендую вам купити акрил Роса. Ще я в Україні купляла Амстердам, мені здається, акрил був теж непоганий. Ну, ось так. Взагалі, мені дуже подобається Роса, і я б купляла, якби у мене тут були олійні фарби Роса і акрил Роса. Дуже класна наша якісна фірма фарб. Так, Рената написала: обожнюю вашу творчість, відео як, як на Ютубі, так і в Тіктоці. Надихнули мене займатися Etsy і продовжити малювати. Дякую вам за відео. Рената, дякую вам за такий чудовий коментар. Ви своїми коментарями надихаєте мене робити більше відео, записувати вам надихаючі відео. Я дуже радію, що ви почали продавати на Etsy і що ви продовжили малювати. Просто радію, що мої відео допомогли вам надихнутися і продовжити займатися творчістю. Це дуже важливо в житті кожної людини мати свою улюблену справу. Друзі, дякую вам за запитання. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним, цікавим. Продовження запишу пізніше. Пишіть свої питання, пишіть свої коментарі, побажання. Мені було дуже приємно все це читати. У мене ще дуже багато приємних коментарів і зачитаю їх пізніше. Дякую вам велике і всього найкращого.